Доброго дня, шановні глядачі! В в ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V, і сьогодні у нас у студії школа номер десять. Отже, перше запитання у нас до Крістіни. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Четвертому Г.
У вашому класі багато учнів?
Так.
А ви, Ліза, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Ні.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
Хлопчиком.
А ви часто у нього списуєте?
Ні.
Женя, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається? Дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи дівчат?
У хлопців.
А з математики?
Е, у хлопців і дівчат.
А ви, Даша, що зазвичай робите на перервах?
Їм або граюсь.
Ходите у їдальню?
Так.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. У шкільних їдальнях. Розкажіть, Ріта, чим зазвичай годують у вашій школі?
Ну, в деякі дні по-різному.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Так.
Лера, а ви їсте у їдальні?
А як же?
Скільки раз на день?
Один.
Вам подобається?
Дуже сильно. Хочу ще добавку.
Ліза, розкажіть, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Да.
А вам доводилося бувати в кабінеті у директора?
Ні.
Якщо, якщо так, то з причин, то з якої причини?
Я себе добре поводжу.
Крістіна, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно?
Не знаю.
Як ви, ви, як ви гадаєте?
Е, ну, страшно.
А ви би хотіли стати директором у школі? Чому?
Ні, не хотіла, тому що багато роботи.
Як ви вважаєте, Даша, працювати директором важко?
Так.
Що б, що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Слідкувала за поведінкою дітей, див... е, слідкувала, як, як е, годують їдальнях.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відверність. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill, лі, лі, на Kids, на KidsWill T V та я його ведуча Настя. Анастасія. До зустрічі у наступних ефірах.